Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі. До вподоби ви мені, соковиті та смачні. Знають добре малюки. Мова йде про ягідки. Влітку достигає дуже багато смачних та корисних ягід. Це малина, смородина, лохина, агрус. А цю ягідку всі знають, мов би на одній нозі. Він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, гроно сповнене від сонця. Кожний скуштувати рад, соковитий виноград. Ось такі грона винограду бувають різні, і сині, і фіолетові, і білі, соковиті та смачні. І ми сьогодні з вами будемо малювати гроно винограду. Для малювання нам потрібно аркуш паперу, виноградний листочок, фарби зелена та синя, пензлик, водичка, серветки та ваше бажання творити. Спочатку візьмемо листочок, покладемо його на серветку зворотньою стороною, там, де добре відчуваються прожилки, якщо провести ось так пальчиком. У праву ручку беремо пензлик і вмочуємо у зелену фарбу. І наносимо фарбу на весь листочок. Беремо листочок у руки та кладемо його тією стороною, де фарба, у верхню частину аркуша. Ось так. Спочатку справа притискаємо серветкою добре та долонькою. Обережно підіймаємо. Ось такий листочок у нас надрукувався. Так само робимо листочок поруч, але зліва.
Ось такі два листочки у нас вийшли. А тепер пензликом домалюємо нашим листочком хвостики. Ось так. А тепер намалюємо самі ягідки винограду. А допоможе нам в цьому наш пальчик. Вмочуємо пальчик у синю фарбу та ставимо відбитки ось так, поруч один з одним у рядочок. У верхньому рядочку ми намалювали багато ягідок, нижче трішки менше. Ще нижче менше, ніж у попередньому рядочку. І унизу ягідок зовсім мало. Зверніть увагу, малята, що гроно схоже на трикутник, у якого гостреньке унизу. Ось така грона смачного винограду у нас вийшла. І ви, дітки, малюйте, і у вас все також вийде. І не забувайте надсилати ваші малюнки. До побачення!